Отже, сьогодні ми знову говоримо про перейменування вулиць в Ірпені і поговоримо про перейменування вулиці Достоєвського на честь української письменниці Ольги Кобилянської. Отже, Ольга Кобилянська – українська модерністська письменниця, авторка численних повістей та романів, в яких вона описувала проблеми жіноцтва, а також проблеми селян на Буковині на початку ХХ століття. Також Ольга Кобилянська – близька подруга Лесі Українки, з якою дуже тісно товаришували. І що ми можемо сказати про творчий спадок Ольги Кобилянської? Можемо розділити творчість Ольги Кобилянської умовно на дві частини. Одна із провідних тем, яку досліджувала Ольга Кобилянська, це нерівність жінки в суспільстві, це неможливість в той час навчатися та працювати на рівні з чоловіками. Вона глибоко досліджувала та піднімала феміністичні теми у своєму творчому здобутку. Іншу частину свого творчого здобутку Кобилянська присвячує, власне, темі селян на Буковині, де вона піднімає психологічні теми, де піднімає теми соціальної нерівності і багато інших питань, в принципі, про нерівність селян на початку ХХ століття. Ольга Кобилянська вважається глибокою дослідницею моральних, етичних тем, тем соціальної нерівності, тем жіноцтва в українській літературі, яка не просто вміла дослідити, але і художньо і творчо зобразити і передати це в літературі. Вважаємо, що постать Ольги Кобилянської, як її ім'я, буде достойно носити одна із вулиць нашого Ірпеня.